Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця – один із найстаріших університетів Європи, заснований у тисяча вісімсот сорок першому році. В університеті вдало поєднуються традиції та історія з новітнім і сучасним розвитком медицини та медичної освіти. На сьогодні освітня діяльність і підготовка майбутніх фахівців здійснюється на дев'яти факультетах, в інституті післядипломної освіти, на майже дев'яноста кафедрах, в університетській клініці, стоматологічному медичному центрі, медичному фаховому коледжі та понад ста шістдесяти клінічних базах. Наш університет має значну кількість бюджетних місць для навчання, тому, вступаючи саме до нас, ви матимете більше шансів здобувати освіту безкоштовно. Ми завжди йдемо в ногу з часом. Попри пандемію та війну, наш університет працює і розвивається. В Національному медичному університеті викладають кращі в Україні спеціалісти практики та провідні вчені. Потужний професорсько-викладацький склад нараховує близько тисячі шістсот науково-педагогічних працівників, серед яких більше двохсот п'ятдесяти докторів та майже тисячі кандидатів наук, в тому числі тридцять академіків та членів-кореспондентів різних академій наук України. Університету є чим пишатись, бо в різні часи сотні його викладачів і випускників змінювали історію медицини та продовжували життя людства своїми винаходами. Університет має надзвичайні колекції анатомічних препаратів, ембріологічна, зоологічна та найстаріша колекція мікроскопів. Колекції є настільки унікальними і виготовлені так давно, що окрім наукової і навчальної значимості набули великої історичної цінності, вражають сучасників досконалістю та технікою обробки, є найважливішою базою для навчання студентів і викладачів закладів вищої медичної освіти України. Всі ці колекції відкриті для відвідувачів. Для студентів працює бібліотека з комп'ютерними інтернет-класами, бібліотечний фонд якої налічує майже сімсот тисяч примірників книг і періодичних видань. Читачі бібліотеки мають змогу користуватися віддаленими інформаційними ресурсами, каталогами та базами даних великих бібліотек України та зарубіжних країн. Наш університет офіційно співпрацює з сорока трьома зарубіжними науково-освітніми установами, організаціями, підприємствами та фондами охорони здоров'я. Щороку Національний медичний університет бере участь у реалізації міжнародних освітніх і наукових проєктів у сфері охорони здоров'я. В рамках партнерства з програмою міжнародної кредитної мобільності Erasmus плюс щороку наші студенти мають можливість стажуватися у кращих європейських клініках. Варшавський медичний університет в Польщі, Медичний університет в Білостоці, Польща, Університет Санко, Туреччина, Університет Гранади, Іспанія, Університет Арістотеля в Салоніках, Греція. На власних унікальних клінічних базах ми використовуємо сучасні інтерактивні методи навчання з акцентом на практику безпосередньо біля ліжка хворого. Тут, під керівництвом досвідчених викладачів, майбутні лікарі отримують практичний клінічний досвід.
Основною клінічною базою є університетська клініка Ен Ем У, створення якої відкрило нову сторінку в житті закладу охорони здоров'я та відновило історичний зв'язок з нашим університетом. Це багатопрофільний медичний заклад державного рівня, що має сучасну матеріально-технічну базу. Три складові – освіта, наука і лікувальна робота – інтегруються на благо збереження здоров'я населення. Ми керуємося принципом «медицина для всіх і кожного». Консультативно-діагностична поліклініка – це поєднання лікувальної роботи та коворкінгу для студентів і викладачів. Це потужний і перспективний навчально-лікувальний заклад, де надається фахова медична допомога для пацієнтів за двадцятьма п'ятьма спеціальностями. Від самого початку навчання студенти практикуються в поліклініці на дванадцяти кафедрах університету. Стоматологічний медичний центр – це унікальна за своєю організацією та призначенням навчально-лікувальна установа, в якій надають амбулаторно-консультативну і лікувальну допомогу населенню міста Києва та України, готують майбутніх лікарів-стоматологів, забезпечують підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації медпрацівників за стандартами вищої освіти, проводять науково-дослідну роботу, розробки, апробації та впровадження нових медичних технологій. Це основна клінічна база для студентів-стоматологів. В університеті діє найсучасніша платформа дистанційного навчання «Лікар Ен Ем У», що повною мірою забезпечує процес спільного онлайн-доступу понад двадцяти тисячам користувачів щоденно. Використання такої платформи дозволяє спроєктувати як стандартизовану, так і індивідуальну структуру навчання. Інноваційні навчальні технології, ОСКи та стоматологічні фантомні класи, модернізований сучасний симуляційний центр – наша гордість і частина щоденного навчання майбутніх медиків. Спортивне життя студентів насичене та різноманітне. Великий спортзал, поле для футболу, тренажерний зал і зал для занять важкою атлетикою, де проводяться тренування та численні змагання. У дев'ятнадцяти спортивних гуртках чекають всіх бажаючих. Сім студентських гуртожитків майже на три з половиною тисячі місць об'єднались у затишне студентське містечко з усією необхідною інфраструктурою. Тут створені всі необхідні умови для комфортного проживання та навчання студентів. Особливо ми пишаємося активним студентським самоврядуванням. Профком студентів, студентська рада, студентське наукове товариство імені Киселя, численні студентські наукові гуртки, потужні організації, що ведуть соціальну, навчальну та розважальну діяльність. Саме студенти є ініціаторами багатьох заходів і завжди в епіцентрі усіх подій. Наш університет має широкий вибір навчальних програм, адаптованих до європейських вимог. Більшість викладачів є практикуючими лікарями і не менше п'ятдесяти відсотків навчання складає практика на клінічних базах в реальних умовах. Інститут післядипломної освіти готує фахівців за двадцятьма трьома спеціальностями. Вже другий рік поспіль першокурсники мають можливість навчатися в англомовних групах, оволодівати професійною англійською термінологією, що дає більше перспектив у кар'єрі. Також наші студенти можуть реалізовувати право на академічну мобільність як в межах України, так і за кордоном.
Європейський підхід до навчання в поєднанні з досвідом – це ті базиси, на яких ґрунтується медична освіта. Після навчання на медичних факультетах номер один, номер два, номер чотири і факультеті підготовки лікарів для Збройних сил України з'являються майбутні професійні лікарі. По закінченню освітньо-професійної програми «Медицина» ви зможете стати лікарем будь-якої спеціальності – сімейним лікарем, хірургом, кардіологом, дерматологом, інфекціоністом, анестезіологом, урологом, офтальмологом, оториноларингологом, акушером-гінекологом. Відпрацювання майбутніх фахових компетенцій розпочинається з четвертого семестру другого курсу в сучасному симуляційному центрі, університетській клініці та на клінічних базах університету в кращих лікувальних закладах столиці та науково-дослідних інститутах НАМН України. Зрозуміти, яка медична спеціальність вам найбільше підходить, допоможуть досвідчені лікарі та науковці професорсько-викладацького складу Національного медичного університету. Майбутній лікар повинен мати можливість ознайомитися зі специфікою різних медичних профілів та обрати для себе свій напрям, за яким продовжить підготовку в інтернатурі. Це одна із найбільш затребуваних медичних професій, що потребує особливої підготовки. Студенти-стоматологи не просто вивчають спеціальні дисципліни, вони повинні мати широку ерудицію, що дозволить орієнтуватися в сучасних лікувальних технологіях і методах діагностики. На стоматологічному факультеті ви будете вивчати стоматологічну профілактику, ортодонтію, терапевтичну, хірургічну, ортопедичну, дитячу стоматологію, включаючи карієсологію, захворювання слизової оболонки порожнини рота та тканин пародонта, сучасне зубне протезування, щелепно-лицеву хірургію. Вже з першого курсу почнете накопичувати досвід у проведенні багатьох загальномедичних і стоматологічних маніпуляцій в реальних умовах в стоматологічному медичному центрі Національного медичного університету. Наш університет – це провідний заклад вищої медичної освіти з підготовки лікарів-педіатрів, що зберігає та примножує багаторічні традиції Київської педіатричної школи. Педіатри – це еліта серед спеціалістів лікувального профілю. Вступ до фаху на педіатричному факультеті розпочнеться вже з перших курсів. Здобувачі відвідують клініки, вивчають особливості роботи у стаціонарі, знайомляться із відділеннями, лабораторією, діагностикою, лікуванням і реабілітацією захворювань у дітей із моменту їх народження і до повноліття. Розпочинають безпосередньо комунікувати з дітьми та їхніми батьками. Кожен здобувач навчається за індивідуальною освітньою траєкторією, набуває професійних компетентностей на сучасних клінічних базах і знайомиться з різноманітними спеціальностями, зокрема дитячого окуліста, дитячого хірурга, ортопеда-травматолога, інфекціоніста, дитячого онколога, реабілітолога, дитячого ендокринолога і багато інших. Навчання за сучасною програмою педіатрія відрізняється тим, що поряд із загальними питаннями медицини студенти отримують знання про особливості перебігу фізіологічних і патологічних процесів, аналізують прояви хвороби і тактики лікування в залежності від особливостей дитячого віку. Здобувачі безперервно відвідують конференції, майстер-класи, виїжджають на міжнародні наукові стажування, навчають майбутнє покоління педіатрів, займаються волонтерською і благодійною діяльністю. Активні та творчі стають переможцями міжнародних спортивних змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Саме такі вони – майбутні педіатри.
Підготовка лікарів-психологів у Національному медичному університеті здійснюється на сучасній, інноваційній основі із залученням найбільш кваліфікованих фахівців в галузі медицини та психології. Протягом останнього часу суттєво оновлено навчальну програму підготовки та наближено її до міжнародного стандарту. Після закінчення курсу випускники матимуть усі необхідні знання та навички для того, щоб відкрити власну практику, або ж зможуть перейти до інтернатури і отримати спеціалізацію лікаря-психолога, що дозволить їм займати посаду лікаря-психолога в державних і приватних закладах охорони здоров'я України. Діяльність лікаря-психолога спрямована на психопрофілактику серед людей груп ризику, психодіагностику та лікування хворих соматичного і психічного профілю, психологічну реабілітацію із застосуванням спеціальних методик. Навчання лікарів-психологів поєднує в собі біопсихосоціальний підхід до моделі надання медико-психологічної допомоги. Фахівці, які здобули вищу освіту за цією спеціальністю, мають можливість отримати додаткові лікарські спеціалізації як лікарі-спеціалісти за чотирма спеціальностями: медична психологія, психіатрія, психофізіологія, психотерапія. Попит на кваліфіковані фармацевтичні кадри постійно зростає. Фармацевт – це престижна професія із підвищеним ступенем відповідальності. Він має відмінно орієнтуватися не лише у складі лікарських засобів, а й у правилах організації зберігання, реалізації, оцінки стану фармацевтичного ринку. Лекційні, семінарські, практичні заняття проходять у сучасно оснащених аудиторіях. Уже з першого курсу студенти занурюються в професійне середовище, де викладачі університету та практичні фахівці дають можливість розвитку і вдосконалення майбутніх професійних компетенцій. Кафедри факультету мають технологічні аналітичні лабораторії, що дозволяють проходити практику з фармацевтичної технології. Знання сучасного фармацевтичного обладнання, принципів роботи чистих зон, світових стандартів джі ем пі і основ біотехнологічного виробництва в комбінації з медико-біологічними дисциплінами дозволяють нашим випускникам стати успішними в галузі. Випускники, що мають професійну кваліфікацію фармацевт, після закінчення інтернатури за необхідності спеціалізації, мають право працювати на посадах, що відповідають професіям керівників і професіоналів у сфері фармації. Наші випускники можуть працювати в дослідних інститутах і центрах, на сучасних фармацевтичних виробництвах, в аналітичних лабораторіях, у державних комісіях і комітетах різного рівня з регулювання фармацевтичної діяльності, в аптечних установах, а також у провідних фармацевтичних компаніях. Терапія та реабілітація – це спеціальність, яка в умовах сьогодення набирає своєї актуальності кожної хвилини. Головна ціль підготовки здобувачів є підготовка висококваліфікованого, конкурентноспроможного фахівця, здатного вирішувати складні спеціалізовані задачі при складанні реабілітаційних програм, вивченні індивідуального плану фізичної терапії чи ерготерапії з метою покращення здоров'я, функціональних можливостей, адаптації до оточуючих умов, підвищення рухової активності у населення різного віку та з різними можливостями у контексті персональних факторів та оточення.
Понад триста студентів вже навчаються на цій спеціальності, серед них понад шістдесят магістрів, з яких двадцять навчаються за бюджетною формою. Здобувачі вищої освіти будуть опановувати практичні навички з кінезіологічного тейпування, лікувального масажу та мануальної терапії, реабілітаційного менеджменту при захворюваннях серцево-судинної, дихальної та нервової системи, опорно-рухового апарату, будуть працювати з пацієнтами різного віку, а головне – надавати допомогу військовослужбовцям у провідних військових шпиталях столиці. Кожен здобувач вищої освіти може брати участь в вдосконаленні власної освітньої програми шляхом надання пропозицій під час щорічного анкетування і формувати власну індивідуальну освітню траєкторію, де додатково пропонується понад п'ятдесят дисциплін різного напрямку. Громадське здоров'я – це наука та практика попередження захворювань, збільшення тривалості життя і зміцнення здоров'я населення шляхом організованих дій суспільства. Ми готуємо професіоналів охорони здоров'я, здатних вирішувати складні завдання і проблеми галузі. Вони займаються здоров'ям населення та детермінантами, що на нього впливають. Саме на цій спеціальності формується сучасна модель підготовки фахівців із громадського здоров'я, орієнтованих на створення умов для збереження і зміцнення здоров'я на рівні громади та окремих груп населення. Дана програма узгоджена із програмами інших країн, у тому числі країн Європейського Союзу, тож ми випускаємо спеціалістів громадського здоров'я міжнародного рівня. Випускники за освітньою програмою «Громадське здоров'я» можуть працювати на посадах державних службовців на різних рівнях управління, як фахівці з громадського здоров'я і фахівці з довкілля і здоров'я. Фахівці громадського здоров'я – затребувана професія майбутнього. У Національному медичному університеті ми готуємо управлінців організаціями і їхніми підрозділами, здатних ідентифікувати та вирішувати складні проблеми і завдання в сфері управління. По завершенню навчання ви матимете компетентності у сфері ефективного управління сучасними закладами охорони здоров'я. Знання з менеджменту у сфері охорони здоров'я дозволить стати ефективним управлінцем, а також побудувати власний бізнес. Основними місцями роботи молодих професіоналів є медичні заклади, міжнародні проєкти, недержавні організації чи урядові структури сфери охорони здоров'я й інших сумісних галузей. На сьогодні існує дефіцит фахівців у галузі лабораторної медицини, тому роботодавці пропонують доволі привабливі умови працевлаштування. Ця спеціальність для тих, хто любить медицину і прагне займатися дослідницькою діяльністю, працювати у новітніх лабораторіях за сучасними методами діагностики. Такі спеціалісти проводять валідацію і інтерпретацію результатів лабораторних досліджень, консультують лікарів щодо інформативності та діагностичного значення лабораторних тестів, а також вибору ефективного діагностичного алгоритму і уникнення гіпердіагностики. Такі обов'язки вкрай важливі для підвищення якості діагностики, і їх ніколи не замінить аналізатор. Після чотирирічного навчання на бакалавраті студенти отримують спеціалізацію «Лабораторна діагностика». Основними напрямками підготовки є клінічна лабораторна діагностика, мікробіологія, вірусологія та імунологія, гігієна та екологія і основи системи комплексного управління якістю роботи медичної лабораторії. Відповідна підготовка дозволяє працювати на посадах лаборанта в медичних лабораторіях усіх напрямків. Якщо бакалавр технологій медичної діагностики та лікування вирішив продовжувати навчання і має на меті стати лікарем, він може поступати до магістратури за цією ж спеціальністю. На тлі поглибленого вивчення напрямків за лабораторними спеціальностями заняття відбуваються у спеціалізованих лабораторіях, але значний час також приділяється менеджменту, медичному праву та системі управління якістю лабораторних досліджень. По завершенню навчання магістр технологій медичної діагностики та лікування отримує професійну кваліфікацію лікар-лаборант і може вступати до інтернатури лабораторна діагностика, мікробіологія та вірусологія для отримання одразу двох спеціалізацій – клінічна лабораторна діагностика та мікробіологія та вірусологія. Лікарі цих спеціальностей можуть працювати на посадах лікаря-лаборанта в клініко-діагностичній лабораторії і в лабораторіях мікробіологічного профілю, що складає понад сімдесят відсотків усіх посад у медичних лабораторіях. Потужна науково-технічна база Національного медичного університету, клінічні кафедри, клініко-діагностичні лабораторії університетської клініки, науково-дослідний інститут експериментальної та клінічної медицини, а також партнерство з провідними мережевими лабораторіями дозволять нашому університету готувати кадри для лабораторної галузі України найвищого рівня.
Сьогодні Національний медичний університет імені Олександра Богомольця – це не просто стіни або аудиторії. Це кожен з нас. Ті, хто присвятив себе медичній освіті, і ті, хто в цей непростий час обрав для себе професію лікаря з покликанням рятувати чужі життя. Долучайтеся до медичної родини ен ем у.